Моє вітання вам, депутати Драгівської сільської ради. Пропоную вам такий формат роботи у Драгівській сільській раді у зв'язку з тим, що всі ви свідки, сесії у нас проходять дуже погано. До сесії ви приходите неподготовлені. У тому, що ви не підготовлені, вина не ваша. Ви не підготовлені за те, що вам до сесії не ознайомлюють вас з проектами рішень, які виносяться на голосування. Усі спроби, які були, а їх було, може, дві або три за ці 2 роки, два з половиною, ми кілька разів з вами зустрічалися, пробували обговорювати. Понятно, що там без дискусій не обходилося, но більшість із вас вирішило, що взагалі не потрібно зустрічатися перед сесією, вирішувати питання, які виносяться на сесію, обговорювати їх попередньо і вносити свої пропозиції і коригування. І у зв'язку з цим, так як у мене майже на кожну сесію є якісь пропозиції, я подаю майже на кожну сесію проекти рішень, але останнім часом є така тенденція, що є кілька зацікавлених людей, які роблять все для того, щоб на сесії мені не дати виступати, мене на сесії перебивають. Будь-які висловлені мої пропозиції або зауваження показують як неактуальні, непотрібні. Я не маю бажання на сесії сважатися, кричати, гойкати. Я зробив для себе от такий вибір. Я у відеоформаті кожен свій проект рішення, який буду пропонувати на голосування вам, я буду вам попередньо записувати, розказувати, що проект рішення передбачає вирішити, яку проблему передбачає вирішити, скільки коштів на фінансування цього проекту рішення потрібно, чи не потрібно ніяких коштів, яку користь воно принесе для громаді, або невиконання, або та неприйняття такого рішення, яку принесе шкоду. І починаємо з теперішнього моменту, з 9 березня 2023 року, а попередні всі рішення, проекти рішень, які подавалися, я вже згадувати їх не буду, немає сенсу. А от всі проекти рішень, які будуть мною подані, всі будуть записані на відео пропозиції, все інформативно вам буду розповідати, а ви вже прийдете на сесію підготовлені, будете в курсі самого того тексту проекту рішення, який мною пропонується вам на голосування, і будете вже знати, яке рішення будете приймати.
Тому давайте буду з вами працювати в такому форматі, а я думаю, що було б доцільно, щоб так усі проекти рішення, якщо немає можливості вам зібратися, то кожен проект рішення мав би бути озвучений відповідним спеціалістом. Якщо рішення з питань земельних, я вважаю, що мав би коротко розповісти по цьому проекту рішення начальник земельного відділу. Якщо рішення стосується соціальних питань, мав би доповісти вам начальник соціального відділу. Якщо питання фінансового характеру рішення, там бюджет чи перерозподіл коштів, перед сесією, якщо немає можливості зустрітися, вам би мав озвучити начальник фінансового відділу. Ну, але так як я бачу, що такого не буде, буду вам озвучувати, скоріш за все, тільки я, а буду я вам озвучувати лише свої рішення. І будемо в такому форматі працювати. Якщо будуть у вас пропозиції, щоб озвучувалися інші проекти рішення, звертаємося до сільського голови, даємо пропозицію і будете приходити підготовлені на голосування по порядку денному. Отже, перший проект рішення у наступному відео.